Добрий день, мої любі діти та дорослі. Дітки, подивіться, хто це до нас завітав у гості? Так, це білочка. А як ми будемо з нею вітатися вранці? Правильно, доброго ранку, білочка. А якщо це буде день? Добрий день, білочко. А як ми з нею будемо вітатися увечері? Добрий вечір, білочка. Молодці, малята. Давайте з вами розглянемо білочку. Білка має великі сильні задні лапи і короткі передні. Хутро густе та пухнасте, рудого кольору. Білка має блискучі чорні оченята, довгі вушка з китицями на кінці і, звичайно, хутряний пухнастий хвіст. Послухайте, будь ласка, вірш «Білочка». Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дітки, наша білочка така непосидюча, і горішок в неї випав, і засумувала наша білочка. А давайте їй допоможемо і зліпимо для неї горішки. Приготуємо наші долоньки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестриці, вовчику братику, їжачку хитрячку, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Тепер іншою долонькою. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестриці, вовчику братику, їжачку хитрячку, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Давайте розглянемо горішок. Якого він кольору? Так, горішок коричневого кольору. А якої він форми? Овальної. Молодці, малята. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого кольору, стек, яким ми будемо нарізати пластилін, та дощечка для ліплення. Давайте починати. Пластилін ми ділимо на три рівні частини. Це і будуть горішки для нашої непосидючої білочки. Беремо шматочок пластиліну і починаємо його розминати.
Ось ми його розім'яли, нагріли в долоньках і починаємо його розкочувати коловими рухами. А якої форми в нас горішок? Овальної. Тож ми теж будемо робити овальну форму. І ось такий горішок у нас получився. Приступаємо далі до роботи. Беремо шматочок пластиліну та розминаємо його, зігріваючи в руках. Ось іще один горішок у нас готовий. Залишилось нам зліпити останній, третій горішок для нашої білочки. Також розминаємо пластилін в руках, зігріваючи його, і починаємо його розкочувати. Можна розкочувати не тільки між долоньками, а й на дошці. Придаємо пластиліну форму горішка. Горішки для білочки готові. Білочка дякує всім діткам. До нової зустрічі!